Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Це вже що таке? Останнім часом <clears throat> читаю спілкування, діалоги в Фейсбуці, там інколи, коли маю час, і в Ютубі, та навіть в Тіктоці. Якась така, ну, вона не з'явилася, вона вже давно ця, скажімо так, тенденція, боротьба, хвальба, там, якісь змагання між собою, в кого, значить, хоріше мотор робить, там, так далі, тому подібне. І я помітив дуже таку, найбільш часте явище, де люди хваляться дуже низьким холостим ходом рівним. На мотоблоках, дізелях, на мототракторах, на міні-тракторах, на оцих, значить, шифенга по типу шифенга, що там, трансмісія Сінтай Шифенг там і так далі. Менше з тим. До речі, в мене, вибачте, з'явився додатковий грузик. Я не знайшов кращого місця йому, як тут. Якраз змістив його трошки вліво, щоб було в оранці ще краще ніби. А, да й там кран на гідравліку. О, ще це треба пофарбувати. Забувся, негарно. І 20 кілограмів рівно. Ще плюс 20 кг. Кожен кг в копілочку — це плюс. А це буде вам, це відео буде підводочкою до одного з наступних через одне чи через два про саме максимально допустиме баластування з моментами по ущільненню ґрунту, по всьому остальному. Максимальній сціпній масі на колесі т.д. Ну так от, в чому діло? Значить, таке, дивіться. Люди змагаються між собою, хваляться, один одного хочуть переплюнути на максимально низький стабільний холостий хід. Вроді би, з одної сторони, це от здається, це тільки здається. Це добре, от. Він там тах, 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 тах. І, значить, відповідно, як один писав, навіть там не один, оберти можу порахувати. Півень кричить: "То хуйня". І він, цей півень, зараз, як на диво, правий. Методом, навіть не тика, методом моніторингу тиску масла. А оскільки тут вже є тахометр, так, тахометр, ну, спідометр не рахуємо. Остальні всі прибори. Тут є тахометр. По його показах і по манометру на тиск мастила я помітив деякі речі, за які я раніше собі дав би по шапці, дав би по руках і по лобові. На обертах нижче 800 стрілка тиску майже падає до нуля. Трошечки, трошечки вона там відривається від нуля.
Може, не всіх так, може, в когось датчик бреше, може, в когось там не так, що на нижчих оборотах тримається тиск. А в мене, зокрема, це просто я вам на своєму прикладі розказую, а якщо було в мене, значить, могло бути і в когось, тому я це і говорю зараз вам. Тиску майже немає. Тобто, ну, він є, насос його гоне по магістралі, але от тільки що гонить просто, так? Щоб був тиск на вкладишах, щоб був тиск, ну, ще те, що бризкає на коромисла, на сухарики, на клапана самі, це, ну, типа, не біда. А отут, а потім одна історія дуже така показова. Ну, десь близько року тому пише мужик, значить, хвалиться оборотами, і тут він мені попадається, з чого взялося це відео. Я мав зразу сказати, але підводив вас до того. Появляється знов цей чоловік, я впізнав його мотоблока, він хвалився низьким, стабільним, дуже холостим ходом. Ха-ха. І оце ха-ха абревіатура вийшла потім зі сторони мотоблока йому в обличчя. Він просто заржав цей мотоблок з нього, а потім заплакав. Тобто не тут-то було, чоловіче, значить, не виходить так. Йому провернуло вкладиші. Питається, чого провертає вкладиші? Того, що вони зачіплюються за колінвал, правильно чи ні? В своїх, блядь, по-русски постель. В ліжечках своїх маленьких, вкладишевих. Вони собі лежать, нікого не чіпають. Але тільки за умови, коли вони просто гарно їздять по масляній пленці, яка створюється тиском насоса. Тобто через дірочку, яка тут на колінвалі знаходиться, потрапляє масло безпосередньо на вкладиші і дозволяє їм обертатися навколо цілого того кривошипа самого колінвала і не задирати його, і за нього не зачіплюватися внаслідку задирів, і не провертатися. Про що це говорить? Це вже відповідь дана одразу в цьому твердженні на це запитання. Значить, шуткувати з низьким холостим не варто. Тут толковий холостий хід 850-900 обертів на хвилину. Оце, наприклад, я навчився тримати в такому діапазоні. Особливо, коли з'явився тахометр. Раніше, ну, десь в такому на слух, я просто маю пам'ять непогану. І на слух, і на зір, і так. То просто десь орієнтовно в тих діапазонах я й тримав раніше, ще до появи того цілого тахометра. Але коли купив його, в мене ще тут є один совєтчик, який трошечки, видно, ну, не сильно був знайомий з такими моторами, теж радив, щоб він тут-тут-тут підскакував. Наприклад, як Т-25, щоб можна було реально тако сидіти, рахувати там, скільки вийшло оборотів. А це, вибачте, займається хуйньою, виходить. По-перше, рахувати оберти, це така, скажімо так, таке непотрібне тілодвіження.
І тримати такі низькі оберти, це ще більш не потрібно. Але нам то по барабану, да? А от мотору зовсім ні. І ще тут якісь там клапана підрегулювати, поміняти форсунку, там фільтра і поміняти масло, там поставити прокладки під насос, відрегулювати подачу. Це ще хуйня, це розбирати нічого не треба. А от поміняти вкладиші, це вам займе цілий день. І потім дуже багато пердольства з тими углами, з тими подачами, з перетяжкою башки. До речі, якщо ви поміняли прокладку, затягнули один раз на якесь там певне зусилля динамометричним ключом і забулися, то вас її через трошки почне пробивати. Булькати радіатор там спочатку, потім вже вода з-під башки потече, ну і впоследствии самі знаєте, що буде далі. То через мотогодин 5-10 її треба дотягнути. Бо різьба, от ми нагріли, поробили, воно пройшлося, все сілося, вона потягнулася, попустилась. Мільярд процентів. На одну шосту, на одну п'яту, на четвертину оберта вам підуть ті гайки. А це багато. Це до хіра даже. Це прижим вашої голови до блока через відповідну прокладку. Все, далі, типу, вибирайте самі, що ліпше зробити. Забити хер чи не забивати його. Отака фігня, така коротка розповідь, до 10 хвилин якраз я, слава Богу, вмістився. Бо ще маю купу роботи. І ще мав показати, вже заразом покажу просто. Талрепи мусив ці нові купити. По 206 гривень вони, на мотозілі брав. Дуже прикольний, до речі, магазинчик. Цей обірвався, він був гнутий. Я його так зварив, що всередині булечка утворилася. Я його не міг більше, ніж наполовину закрутити. Це вже нездорова херня. І цього вже поміняв, типу, в комплект, того, що легше буде обертати, типу, крутити, мається на увазі. А чого так? А, все ясно. Я його просто тут ключика приложував, щоб плотніше закрутити, він трошечки з зусиллям ішов, новенький просто. От і все. От тому, хлопці, не шуткуйте з низькими обертами, просто всього-навсього. Тут воно не потрібно не для красоти, не змагайтеся на шумність з трьохциліндровими моторами, хто лучший, і не дивіться на других дурних і не повторяйте їхніх помилок. Провертає вкладиші, роботи буде купа. Можете навіть влетіти, вкладиші ще мать би їх вйоб. Можете влетіти на шліфовку колінвала. Це, по-перше, дорого, а по-друге, довго. А по-третє, ще можете зараз не знайти близько десь якогось токара і можете встати більше, ніж на тиждень на ремонт. Це, типу, до сраки, абсолютно до сраки. Воно зовсім вам не потрібне. Ну, така, хлопці, філософія, тому холостий хід тут тримайте такий ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, а не ту-ту-ту-ту-ту.
Це зовсім не добре. Це зовсім. І низький рівень обертів також, це трошечки більше ще й нагрузка йому. А чого? То, що маховик крутиться занадто низькою швидкістю, щоб зберігати імпульс. Він буде працювати, але йому буде трошечки навіть і важче. І тут чуть нагрузочка, тут понижений тиск масла, і одне з другим зв'язано, і витікає з того дуже велика нездорова хуйня. Отаке, надіюся, чимось допоміг. Можливо, хтось думає інакше, то все свої думки пишіть в коментарях. Не соромтеся, всіх чекаю, всім дам відповідь. Ні з ким сваритися не буду. Якщо не будете мене обзивати, ображати, я вас також не буду. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.